C C крем – це дуже класний продукт. В компанії Mary Kay лінійка складається з трьох відтінків. Ось вони у нас на руці. Від світлого до темного. Світлий для світлої шкіри. Посередині універсальний для слав'янок дуже класний відтінок, як айворі, слонова кістка з розовинкою, який не жовтить, не бліднить. І третій відтіночок для засмаглих дівчат. Якщо ви не знаєте, що таке C C крем, я вам розповім. Це поєднання зволожувального крему і тональної основи, тонального пігменту. Він підлаштовується під тон вашої шкіри, дуже гарно, красиво лягає, не підкреслює недоліки. В своєму складі містить S P F п'ятнадцять. Також C C крем дуже гарно дає ефект Glow Skin, який зараз мега популярний. І якщо ви хочете, щоб ваша шкіра підсвічувалася зсередини, в C C крем можна домішати рідкого хайлайтеру, і це буде просто неперевершений ефект. C C крем, він вирівнює тон шкіри і робить це дуже природньо, немає ефекту маски. І ще що хочу сказати, він не відчувається на обличчі. Якщо ви шукаєте саме такий засіб, ось він, будь ласка, для вас. Окрім цього, C C крем, він не буде дуже щільним, і він, якщо ви хочете прям ідеальне-ідеальне обличчя, такого ефекту не дасть. Він дуже-дуже тоненько перекриває обличчя, більше вирівнює тон і якісь несуттєві недоліки він може замаскувати.